Всім привіт, любі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про як вийти з повторяючого сценарію. Але спершу, щоб знати, як вийти, ми маємо знати, що це взагалі таке. У нас народжується малий чувачок, і в нього є батьки. Тато і мама. Щаслива мама. <laughs> Так ось, і основне завдання дитини — це є у нас вижити. А щоб вижити, він має дивитися, як реагують батьки на його поведінку. Тобто, якщо батьки чомусь недовольні, він має змінити поведінку, щоб вижити, щоб його не лишили в дітдомі. І... Добре. В дитинстві батьки СССРської школи сказали дитині: ти не маєш опозоритися на людях. Будь-які вискочки з його боку штрафилися ремнем. І в нього з'явився страх. Через минуло 50 років він став доктором психологічних наук, доктором філософії, медицини і так далі. І в нього друг одружується. І, як ми всі знаємо, оця панічний страх створить сценарій, щоб уникнути оцього супервиступу. Тому що колись батьки сказали: ти... Да. І він в таких випадках або захворіє, або зламає собі ногу, руку, і весь зовнішній світ буде створювати умови, щоб не попасти в цей такий випадок. І це якраз є повторюючий сценарій подій. Ви можете підкласти на будь-які ситуації, або подивитися динаміку свого життя, але це не важливо. Тепер, як вийти з цієї от фігні? Люди, які заряджені на ціль, вони не мають, чи що вони не підконтрольні сценарію. Зараз я вернемося до малого. Малий живе безробітне життя, в нього от батьки сказали, що не можна опозоритися. В нього формуються нейронні зв'язки, аксони, дендрити, у нього з'явились оці от квадратики. Сьогоднішня психотерапія працює так, вона створює арки, які можна стрибати між зв'язками, і оці вже зв'язки порушені, і якось можна все-таки вийти з цього. Але люди, які заряджені на ціль, вони створюють новий зв'язок. Вони створюють новий зв'язок. І оскільки створений вами зв'язок, який ви самі хотіли, перше, зробить вас більш розумнішим. По-друге, ви будете подобатися людям, бо ви маєте ціль, а це дуже класно, особливо дівчатам. І Оскільки ваш мозок буде сконцентрований вже на нових зв'язках, оцей піде на другий план. Звичайно, через років 10 ви ще можете мати відчувати це, але поступово це пройде. І ті 50 років, і 10 залишиться лише в минулому. Дякую за перегляд, це було перше відео, може трошки кончене, але дякую, будемо старатися.